Всім привіт! За вашим запитом покажу крутезний сайт, де можна створювати QR-коди. QR-коди – це ось такі <laughs> цікаві квадратики з квадратиками, як то кажуть, за якими ми можемо навігуватися, тобто переходити за різними посиланнями. Їх дуже зручно використовувати під час лекцій для студентів, так, вставляючи посилання на якесь відео, яке вони можуть подивитися, під час своїх майстер-класів, вставляючи посилання на ваші соціальні мережі, на будь-що. Тобто в цей QR-код ви можете запакувати, скажімо так, будь-яке посилання, яке вам корисне. Покажу на прикладі створення QR-коду для мого інстаграму. Ось я заходжу на свій інстаграм, я копіюю своє посилання, так, і переходжу на цей сайт, де можна створити QR-код. Посилання на сам сайт традиційно залишу в описі під відео. Ось я видалила те, що там було написано, і вставляю своє посилання. Далі ви можете тут обрати колір, що дуже мені дуже імпонує, так? Ви можете обрати будь-який колір, тобто тут може бути різна кольорова гама, поєднання чорного з будь-яким іншим кольором. Насправді це дуже цікаво і мило виглядає. Ну, от нехай буде такий, от хочу салатовий. Далі ви так само можете додати логотип, тобто, щоб одразу було зрозуміло, на яку соціальну мережу, куди це посилання приведе вашого підписника, да, або вашого слухача, якщо от це саме посилання на соцмережі. Ось тут я обираю Інстаграм, і тут ви навіть можете погратися з виглядом. Далі я натискаю «Створити QR-код». Ось він створився. І я натискаю «Скачати». І чекаю. Зараз цей QR-код скачається на мій комп'ютер у вигляді картинки, тобто формат PNG. Так? Ось він завантажився, я відкриваю, і ви його бачите. Для того, щоб за ним перейти кудись, то треба взяти свій смартфон, увімкнути камеру, навести камеру на смартфон. Багато в яких смартфонів там одразу в камері є така як рамочка, на яку треба натиснути і помістити. А багато в кого треба зайти в спеціальну програму для зчитування QR-кодів і за QR-кодом перейти. В принципі, все дуже просто. В наступному відео покажу, як можна створити посилання, тобто QR-код на свій телеграм-канал. Це робиться прямо в телеграмі, що так само дуже зручно. Будуть питання, пишіть, кажіть. Бажаю успіхів, всім вдалого дня!